А я хотів би, Ярослав, з- е, запитати. Ми зробили, оце вчора нам прийшла е, листкова діагностика, і ну, по всьому практично там е, забезпечено показує.
Угу.
А от е, бору не вистачає е, ну, чо- до повного. Ну, ми збираємося вно- вносити за кожним, е, е, як його, за ходом оприскувача да- дава- давати е, бор.
Так, так.
Але до якої стадії от- от бор саме на- найбільш ефективний давати? По цвітінню вже, уже, уже не потрібно.
Ні, не потрібно. Дивіться, саме якщо брати джерела, які європейські, да, е, німецькі, ті самі і технології, які показують, висвітлюють технологію по ріпаку, е, весняний період нам потрібно бору дати не менше триста грам.
Мгм.
триста, і далі дивитися по рослинній діагностиці, це може бути і там до чотирьохсот грам. Але триста грам це так потрібно ріпаку для того, щоб він себе від, нормально відчував. Як цей бор дати триста грам? Якщо беремо бореталонамін, сто п'ятдесят грам форма, практично всі випускають при ста п'ятдесяти грамах.
Мгм. Да, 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 да.
Це, це така поширена форма. Е, то це дати треба відновлення вегетації, це потрібно другий етап початок стеблування і третій етап бутонізації. Оце сама пізніша стадія внесення бору. Чому? Тому що далі цвітіння, далі не потрібно вже.
Мгм.
А чому в цій, в цій стадії потрібно розвитку? Тому що перше, відновлення вегетації, бор нас відповідає за ділення клітин.
Мгм.
Чому ото, коли виходить нестача бору, показує дефіцит бору, да, по кореню, коли показує? Коли різко йде ріст, дає азот і кореневу систему розриває за те, що вона не встигає коренева система в товщину рости, ніж йде в довжину.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто і росте довжину коренева система, ну далі весною йде стебло, і виходить від надмірного азоту, різких підвищень температури, йде інтенсивний ріст. І коли є бор, воно тоді, він, так як він відповідає за ділення клітин, воно рівномірно йде ріст і кореневої системи в товщину, і вегетативної маси.
Мгм.
Тому перше, це, наприклад, даєте пів літра, а можна і літру при відновленні вегетації, тобто сто п'ятдесят грам або сімдесят п'ять пів літра.
Мгм.
Далі обов'язково і краще дробно давати. Обов'язково дати там стеблування.
Мгм.
Зараз оцей період, тому що зараз також буде ж наростання, йде стебло, це ж наростання активне, йде використання азоту.
Ні, як було тепло, то ми вже раз да- дали вже раз.
І бутонізація вже, да, бутонізація, да, оце ж якраз, це ви перший раз чи другий?
Мгм. Д- е, перший.
Перший. Зараз дайте в стеблування і пів літра можна в бутонізацію додати. І я вважаю, ну, можна літру, якщо він не такий сьогодні дорогий, цей бор там.
Да, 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 да.
Можна. І якраз оцих чотириста п'ятдесят грам ви дасте, ну, ну бор потрібно давати тільки дробно і по фазах розвитку.
Це. Мгм.